Дівчатка, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні буде друге відео на моєму YouTube каналі стосовно догляду за моїм волоссям. І це буде продовження історії першого відео. Воно тут випливе перше відео. Переходьте, дивіться, якщо ви ще не бачили, і пишіть в коментарях, як вам вдалося чи не вдалося відростити волосся. Якщо цю довжину ви не називаєте довгою, я з вами погоджуюсь, бо я мала на п'ятнадцять сантиметрів довше волосся, але переїхала в Україну, і майстер мене змусила підстригти волосся, аби був дуже гарний зріз. Але про це ми поговоримо з вами трошки далі. Отже, сідайте позручніше, запасайтеся водичкою або чаєм, бо у нас вже в Київській області настільки холодно, що я собі включила дуйчик. Отже, погнали, я вам покажу, як змінився мій догляд за рік після того, як я випустила перше відео по догляду. Для того, щоб підтримувати довге волосся і навіть щоб відростити довге волосся, вам не потрібно багато засобів. Бо в минулому відео у мене було мільйон засобів, які я періодично використовувала, міняла. Зараз я абсолютно змінила стратегію. У мене дуже мало засобів, на мій погляд. Можливо, для когось це здасться багато, для когось мало, але в порівнянні з тим, що я мала раніше, і те, що я використовувала раніше, по десять масок, по десять всього і відростила, але на, на мій гаманець це вплинуло, скажімо так. Тепер стратегія змінилась, все по мінімуму. До речі, сьогодні відео буде цікаве тим, що будуть як дорогі засоби, так і бюджетні. Я змінила Dyson, бо мій Dyson був вже такий старенький, йому було чотири чи п'ять років. Він був розрахований на коротке волосся, тому я вимушена була той Dyson продати, а купити цей для довгого волосся, і вже купила новішу версію. Не знаю, можливо, вже є новіше. Обожнюю, фаворит. Дівчата, дуже раджу, якщо ваші чоловіки можуть вам дозволити купити такий подарунок, це дуже класний подарунок. Дивіться, що у мене з'явилось ще з гаджетів. Це Дарсонваль, яким я лікувала прищі. Можете не коментувати це. Я знаю, що це, можливо, не дуже допомагає, але мені здавалося, що воно дуже присушує. Але Все, що стосується шкіри голови, все, що стосується ваших волосяних луковиць, це дуже, точніше, стимуляції луковиць, це дуже добре впливає на ріст волосся. До речі, дуже класно обеззаражує шкіру голови, і це ми переходимо до першого етапу. Наше відео буде складатись з трьох етапів: очищення голови, зволоження, ну і догляди не змиваючі, ті, які ми не маємо змивати. І це Дарсонваль входить в перший першу категорію цього відео. Дуже класна штука, аби відростити, бо класно стимулює луковицю до росту. За рахунок збільшення кровотоку в місці луковиці, і саме тому луковиця краще живиться і волосся швидше росте. Отже, якщо ви його не маєте, не купуйте, бо з цим прекрасно справляться ось ці два засоби. Давайте почну з цього. Це Kiehl's, якщо я правильно вимовляю. Це засіб для шкіри голови. Це не для волосся, це для шкіри голови, аби відшелушити вже мертвий епідерміс і не забивати саму пору, аби давати можливість волосині рости правильно і взагалі дати волоссю таку можливість рости. Отже, дуже прикольна штука. Чи купила би ще раз, не купила би, відверто кажучи, бо у мене є більш дієвий засіб. Якщо чесно, по ціні навіть не знаю, мені здається, що ді ес ді дешевше і, на мій погляд, більш дієвий засіб. Цей засіб я купую в українському магазині, я його відмічу, не реклама абсолютно, бо я вже років сім у них купую цей засіб. Це скраб для шкіри голови. Дуже класна штука, якщо ви не використовуєте, це п'ятдесят відсотків залогу роста волосся. Отже, будь ласка, якщо ви знаєте якісь кращі засоби, діліться, будь ласка, зі мною і дівчатами в коментарях. Я думаю, що нам це буде кожній корисно. Але цей засіб дуже люблю, обожнюю, використовую вже, як казала, сім років. Це вже не то, що не перша, це вже й не п'ята баночка. І його треба використовувати двічі на тиждень. Я його використовую трохи рідше, бо зараз вже маю ту довжину, яку хочу. Камера сіла, тому я не пам'ятаю, на чому я зупинилась. Отже, закінчуємо з очищенням саме шкіри голови. Отже, в продовження цієї рубрики стосовно очищення голови, зараз у мене буде максимально скудний вибір і максимально скудні рекомендації, але дуже цінні, дівчата, рекомендації. У мене із шампуней лише три варіанти. Основним варіантом я використовую ось цей шампунь, нашумівший так само, не знаю, чи лише в Тіктоці, але мені здається, що і в Інстаграмі. Дуже класна штука. Я із цієї лінійки шампуня користуюсь і бальзамом, я його трошки далі покажу. Це як основний догляд. Деякі дівчата кажуть, що цей шампунь не можна використовувати на постійній основі, але те, що я читала, я перш ніж купити якийсь засіб, я завжди дуже багато і ретельно про нього дізнаюсь, тому я ніде не прочитала про те, що його не можна використовувати на повсякденній основі. Тому я його використовую, ну не кожен день, бо я не кожен день мию голову, але раз на два дні використовую. Але раз на два тижні перед тим, як я роблю собі скрабування шкіри голови, я використовую ось цей засіб. Мені його подарували в Європі Я була на якомусь івенті, і я обожнюю, я закохалась в цей засіб, бо він дуже глибоко очищує шкіру голови. Ви навіть коли будете його наносити, ви будете відчувати такий холодок і легеньке-легеньке печіння за рахунок е, м'яти перечної. Дуже класна штука, я її купила навіть потім вже за свої гроші, бо мені дуже подобається. Дуже класно все відшелушує для жирної голови, шкіри голови. Можна використовувати, наскільки я знаю, на повсякденній основі, але для мене, у мене зараз вже шкіра голови врегулювалась, у мене волосся після того, як я народила Марка, вже не так е, жирніє, тому використовую раз на два тижні, раз на півтори, коли роблю собі скрабування голови. Ось цей засіб я взяла, бо мені порекомендували дівчата, коли я брала собі востаннє цей пілінг для, не пілінг, а скраб для голови. Я не можу сказати, що я їм дуже задоволена. Це, типу, не як шампунь, це treatment шампу. Тобто його, я так розумію, не можна використовувати кожен день, бо воно може обтяжувати волосся. Ну, я не помітила якихось видимих результатів, можливо, бо потреба докористуватись. Я користувалась лише декілька разів. Ем, непогана штука, але, як на мене, занадто дорога і того не варта. Стосовно цього засобу, я не пам'ятаю, скільки він коштував, я зараз вам прикріплю тут цінник, але він вартий своїх грошей. Перше, об'єм величезний, я вже користуюсь десь півроку, і він у мене не закінчується, мені здається, що тут ще половина точно є. Отже, з шампунями ми закінчили, але з шкірою голови ми не закінчили. Після того, як я очищаю шкіру голови, я не завжди, бо я не дуже дисциплінована людина, скажу вам відверто. Отже, коли я маю час, я проводжу цей ритуал, тонізацію шкіри голови. І у мене є два засоби в цій категорії. Перший бюджетний. Я думаю, що кожна дівчина бачила цей засіб в Тіктоці, бо ну, кишила лента Тіктока цим засобом, ніби він тобі відростить волосся просто по, по п'яти і нічого, окрім цього засобу, не треба. Дівчата, пам'ятаємо, що одна таблеточка не працює, це все комплекс. Тобто цей засіб класний, але не більше того. Ну, типу, він вам волосся до п'ят не відростить, лише він. І це більш дорогий, більш зручне використання, бо має піпетку, і ви собі можете розподілити, наприклад, так волосся, піпеточкою порозподіляти засіб, і тоді цей засіб можна нормально розподілити по шкірі голови. Люблю і цей засіб, і цей, як на мене, вони абсолютно однакові. Чи переплачувала би я за Origin? Ні, я би наступний раз купувала цей, якщо, звісно, він буде продаватись. Бо я пам'ятаю, десь півроку тому був настільки на нього ажіотаж, що його просто не було тут, в Україні, і я подружкам купувала його в Європі і передавала новою поштою. Отже, і з'явився в моєму арсеналі зараз ось такий засіб. Це ампули для, вітамінізовані ампули для шкіри голови, нібито буде волосся краще рости. Просто вітамінізований засіб. Я ще його не використовувала, тому не знаю. Дуже зручно. Тут ви можете Зламати цю кришечку. Є така насадочка, дозатор, і дуже зручно потім буде розподіляти по шкірі голови. І тут з очищенням і тонізацією я абсолютно закінчую, і переходимо до кондиціонерів. Якщо говорити про кондиціонери, повертаючись до цього засобу, зараз покажу, до цього шампуня, це ось такі брат-сестра, <laughs> вони родичі. Я їх купила, бо мені порадили, порадила консультантка. Я дуже задоволена, дуже класний засіб. Не знаю, чи підходить блондинкам, але живить волосся прекрасно. Волосся потім таке розсипчасте. Я, до речі, що я вам скажу? Я ходжу в спортзал, і я там періодично мию голову. І я от забула останній раз, коли була вчора, забула розчіску, і я використовувала цей засіб, дівчата. Я спокійно могла ось так розподілити волосся, ну, типу розчесати крабіком, рукою, і волосся не було запутаним, воно було гладеньким. Можливо, це тому, що моя майстер мені сказала, що у мене п'ятнадцять сантиметрів волосся довжини були не дуже здоровими, і аби у мене був гарний, гарний зріз, густий, мені треба було їх зрізати. Я, звісно ж, погодилась, хоча дуже плакала за цією довжиною. Або це майстер була права, бо зазвичай у мене путалось волосся, от, ось саме ця частина, або, ну, ця штука дуже класнюча. І другий засіб, який я купила, він дуже бюджетний, і я цю банку величезну купила за триста гривень. І мені не шкода використовувати цей засіб, багато наносити, розподіляти його дуже класно по волоссю, бо я можу не економити цей засіб. І я вам скажу, він реально працює. Я не знаю, якщо хтось з вас є трихологи чи стилісти по волоссю, і якщо ви маєте якісь проти цього засобу, будь ласка, напишіть нам в коментарях, аби ви з дівчатами розуміли, що це не окей. І, ну, типу, така банка в цілий літр, ну, не може коштувати триста гривень. Але це була знижка, і він коштував п'ятсот, хоча це не дуже міняє факту того, що якби засіб, ну, такий, такого великого об'єму стільки коштувати, ну, не може, мені здається. Можливо, я не права. Дівчата, і просто топова маска, яку я вам не можу не порадити, бо всі радять ці Orising, кокосову, кокосову маску. Я купила в Європі. Я не знаю, чи є вона в Україні. Це моя найулюбленіша маска. Її позиціонують як нічна маска, але її можна використовувати від двадцяти хвилин до дванадцяти годин. Тобто, якщо ви під шапочку чи там косичку заплетете і вдінете шапочку, ви можете робити її на, на ніч. Вона дуже добре зволожує волосся, питає волосся. Я ще так не робила ні разу, мені страшно, відверто кажучи. Але я бачила відгуки, бачила дуже багато тіктоків з цією маскою, як дівчата потім сушаться зранку, змиваючи її, ну волосся просто виглядає неймовірно. Я робила її лише максимум до часу тримала. Дуже класна маска, дуже. Я навіть її зробила, бо я знімала відео, я знімала рілси для Інстаграма, і на наступний день у мене була дівчинка-стилістка, я фарбувала волосся, і вона каже: боже, Каріна, ну настільки доглянуте гарне волосся.
Отже, я дуже раджу. Наступний етап – це буде у мене олійки різні, різні, дві у мене олійки. Я брала комплексом цю олійку, вона не перевершена. Це як суха олійка, волосся не перенавантажене, волосся не жирне, волосся прекрасно себе відчуває з цією олією. Е, мій фаворит. Ось ці два мої фаворити за останні три місяці. Мені здається, що я їх придбала десь три місяці тому і використовую регулярно, і дуже люблю. Так, ось ця олійка, я її взяла, я її не люблю, але хотіла показати, що саме, саме ця фірма, якщо я правильно прочитаю, Davines, Davines, у мене була, був кондиціонер, якого мене вистачило десь на півроку. Офігенна штука. Це кондиціонер маска. Він у мене закінчився, і тут я його в Україні не можу чомусь знайти, бо я його купувала в Європі. Я обожнювала, як пахне волосся після нього. Я обожнювала, наскільки волосся розсипчасте, блискуче після нього. Тому, якщо хтось продає, якщо хтось має можливість мені в Європі купити і передати, дівчата, пишіть, я це зроблю. І останній етап в цьому відео, майже останній, бо потім я хочу трошки з вами поговорити. Ем, цей засіб я використовувала, бо мені порадила моя дівчинка, яка доглядала за моїм волоссям в Варшаві. Настя, я тебе обожнюю, я дуже за тобою сумую. Е, вона мені радила Wella, всю цю лінійку, там була маска, кондиціонер, шампунь і ось цей незмиваючийся засіб ем, проти сонця. Він захищає волосся, коли ви на відпочинку, коли ультрафіолетові лучі можуть пагубно впливати на ваше волосся, скажімо так. Я використала всі ці засоби, у мене лишилось зовсім трішечки лише ці засоби, які не треба змивати. І, ну, дівчата, це найкраще, що траплялось з моїм волоссям в літній період, тому рекомендаціон. Звісно, зараз не, трошки не по сезону, але щоб ви мали на увазі, що дуже класна штука. Окей, Філіп Мартінс. Незрозуміла штука, не раджу, дуже дорога, безпонтова штука. Цій штуці вже майже два роки, і у мене засіб цей просто не закінчується, я не розумію. Це, це термозахист у вигляді крему, дуже класний. Я його вже хвалила в минулому відео, і він досі в мене не закінчився. Він пильний, грязний, засраний, але працюючий. Чи дорогий, не пам'ятаю, все буду прикріпляти. Засіб топ. Але із нового, я настільки закохалась в лінійку, не знаю, як називається, бо тут написано по-корейськи, китайськи, тому я не буду ні соромитись, ні вас смішити, вибачте, це не розважальний контент. Я придбала собі ось такий спрей, чи зрозуміла, не зрозуміла поки що, бо він новий, я його використовувала лише тричі.
Незрозуміла поки що для мене штука. Короче, вітамінізуюча штука. Непогана поки що, ну, чогось сверхъестественного я зі своїм волоссям не побачила, чи купила би ще не знаю, бо я його лише використовую. Дивіться мої сторіс, переходьте, будь ласка, на мій інстаграм або мій телеграм-канал. Там я більше говорю про свою б'юті-рутину і про те, які засоби я використовую. Що стосується ще волосся, я не зраджую цій розчісці, обожнюю її, бо дуже зручно сушитись, наприклад, якщо я йду в спортзал, там звичайні фени, не Dyson, і вона класно пропускає повітря. Якщо надто гаряче повітря, вона випускає зайве повітря і волосся не перегрівається. Класна розчіска, мої улюблені крабики від Ойшо, які, на жаль, тут коштують просто мільйони. Це на, взагалі не бюджетний крабік для українців. В Європі він набагато дешевший. Я не розумію, чому тут такі ціни на ці крабики. дві тисячі гривень, ну, типа, сорян, п'ятдесят доларів. Він не коштує стільки. І, дівчата, ніколи не забуваємо, що ваше волосся – це відображення вашого внутрішнього стану. Ніколи не забуваємо про воду. Навіть якщо зараз не літо, навіть якщо пітливість ваша вже не настільки інтенсивна, як в літній період, коли жарко, не забуваємо про воду, не забуваємо про раціональне харчування. Про це я говорю більше в своєму телеграм-каналі і в інстаграмі. По-третє, сон, дівчата, сон, тире стрес. Ми маємо розуміти, що ми мінімізуємо стрес, навіть живучи в таких умовах, якщо ми намагаємося спати більш-менш нормально. Розумію, які зараз умови, але ми можемо собі забезпечити більш-менш комфортний сон, лягаючи хоча б о десятій вечора, а не о першій. Не треба мені говорити, що ви прибираєте, все можна організувати. Якщо правильно, дисципліновано вибудовувати графік свого дня, все можна зробити. десять одинадцята максимум ми лягаємо спати, аби не тільки волосся, бо це лише зовнішній фактор, виглядало гарно, а щоб і ваш внутрішній стан був більш стабільний, я раджу спати мінімум вісім годин. Підстригаємо кончики, звісно ж, мені би порадила моя майстер. Отже, дівчатка, я була дуже рада бачити вас на своєму каналі і хочу нагадати про те, що якщо ви перейдете на мій телеграм-канал, підпишетесь, і я там буду розігрувати ось ці два засоби, але якщо ви блондинка і ці засоби вам не підійдуть, я розіграю аналогічні засоби, але ті, які підходять саме вам. Отже, всім дуже дякую і па-па!